Іноді і причина ремонту стає сімейною таємницею. Міла а ремонт нагадує щось зовсім інше, і тільки баночка правинорфорти біля ліжка. Міла щось там здогадується. Правинорфорте чоловіки оцінять. Жінки запам'ятають. Кувати свою перемогу на парламентських виборах у керівній партії. Грузинська мрія почали ще пізно ввечері того ж виборчого дня. Я хочу висловити величезну подяку всім, хто тут зібрався, і всій грузії, нашим дорогим виборцям, які щиро і з такою відданістю стежили за нами. Це вже наші четверті перегони. Дякую грузинському народу, нашій досвідченій та мудрій нації. Дякую, що ми разом головним автором цієї перемоги є грузин. Народ. Більше мільйона наших громадян прийшли на виборчі дільниці та підтримали мир. Після обробки усіх бюлетенів стало відомо, що проросійська владна партія Грузинська мрія набрала 54% голосів. Опозиційні прозахідні коаліція за зміни, єдність Національний рух, Сильна Грузія, Гахарія за Грузію від 11 до 8%. Решту поділили між собою дрібніші партії. В опозиції вже за. Заявили результат виборів, не визнають. Дві міжнародні опитувальні компанії, які мають великий досвід та заслуговують на довіру, показали результати екзитполу, за якими опозиція лідирувала з дуже великим відривом у 10%. І все ж ми бачили, як центральна виборча комісія опублікувала результати, які є абсолютно протилежними, надаючи грузинській мрії неймовірну перевагу. Ми переконані, що це пов'язано з фальсифікацією виборів, і тому партія єдність національний рух не погоджується з. Цими сфальсифікованими результатами виборів у день волевиявлення прибічники керівної партії атакували виборчий штаб єдності національного руху а також намагалися потрощити автомобілі опозиціонерів. Одні з виборчих дільниць мирноульського муніципалітету у передмісті Тбілісі зняли на відео, як невідомий намагався вкинути сто з бюлетенів у виборчу урну. Поблизу однієї зі столичних дільниць сталася масова бійка. В іншому районі Тбілісі напали на журналістів та пошкодили апаратуру. Нападів на виборах зазнали і спостерігачі. За словами спостерігачів, під час голосування було зафіксовано майже півсотні випадків видачі одразу кількох бюлетенів на одного виборця. За даними Transparency International Georgia, влада задіяла адміністративний ресурс. За правильне голосування людям пообіцяли вирішити соціальні проблеми, наприклад, видати дозвіл або довідку для малого бізнесу, або оформити соціальні виплати за прискореною процедурою. Ще один вид фальсифікації оренда посвідчення особи. Перед виборами представники місцевої влади пропонували виборцям позичити на добу свої посвідчення в обмін на гроші. Потім за цими документами голосували інші люди. Грузинська мрія проросійського олігарха Бідзіна Іванішвілі при владі вже 12 років. Поліцила позиціонує себе як проєвропейська та навіть обіцяє вступити в ЄС. Колись у майбутньому натомість своїми діями робить протилежне. Останні роки офіційне Тбілісі дедалі більше розвертається у бік Росії. Після початку повномасштабного вторгнення РФ Україну Грузія не тільки відмовилася запровадити антиросійські санкції, але навіть відновила авіасполучення та поглиблила економічну співпрацю з агресором, а свою державну політику проводить за російським зразком. Серед іншого, ухвалив. Ше закон про іноземних агентів як в РФ. Через це в Брюсселі офіційно підтвердили зупинку процесу вступу Грузії в Євросоюз та припинили надавати країні пряму фінансову допомогу. для мене, як і для багатьох інших людей, довіру до результатів виборів втрачено. Я дуже розчарований таким результатом. Не хочу у це вірити якщо переможе проросійська сила, я точно поїду з Грузії. Це вперше в моєму житті доводиться серйозно думати про таке. Грузинська опозиція вже анонсувала розпочати масові протести в країні через незгоду з результатами виборів. Катерина Кравець, подробиці телеканал Інтер. Марафон Єдині новини.